Холодно. Всім привіт. Курочки мої мерзнуть. До нас іде зима. Сьогодні вже значне пониження температури. Плюс 2 тільки в день, вчора було 7. Курочки вже й не хочуть бігати. Вже всі такі нахохолені стоять, холодно зайчикам. Я вчора вже своїх старших цыпляток перевела в тепличку. Ось ту тепличку ми змінили зверху пленку. Утеплили її трошки, треба ще буде двері оббити. Хочу показати вам курчаток. Ой, зайчики, вам в теплиці хорошо, да? Я їм тут перенесла їхню кормушку. Ну тут як заходиш в теплицю, то значно тепліше. Да, вам тут краще. Тут десь градусів 5-6. У них іще квочка мама. Курчатам уже на хвилинку майже 3 місяці. <laughs> А їх іще до сих пір водить їхня мама квочка і ще й квохкає до них. Що ти, тютя? Тобі подобається бути мамою, не треба нестися, півники тебе не безпокоять, да? Погана моя, тьфу на тебе. Ну, така квочка бородата. Така в неї борода в цьому році. Вона полиняла гарненько, борода така стала мощна. Да й квочка тут з курчатками від'їлася на комбікормі. Все-таки курчаток я ж годую не просто зерном, а додаю їм іще комбікорм даю іноді. Вже менше, але до того ж годувала постійно комбікормом. Стартом, ростом. От і курочка набрала красоти трошки на цих комбікормах. Тут у мене перець був. У нас морозів ще не було, це сьогодні, напевне, буде перший мороз. То зберігся ще в теплиці перець, не померз. Там ось навіть перчинки висять зелененькі. Там. Ну, але йому все одно капець вже цьому перцю. То я віддала вже його курчаткам. Вони його вже ось знизу весь з'їли. За півдня вони вже тут зробили свої порядки. Скоро сніжок упаде, якщо в цьому році буде сніжна зима. Курчатки тут в деяких такі хохолки красиві. А ти куди побігла, голошичка? Курочка голошичка. Тютя. Ой-ой-ой. Ти будеш їх водити аж до старості, да, зайка?
Тут уже деякі курчата як пів тебе розміру. Ну так цікаво, коли <laughs> деякі курчатка замерзають, залазять під нею, ну вона ж їхня мама ще. <laughs> І під нею поміщається два, може одне курча. Так смішно. Сидить <laughs> курка, під нею здорове курча гріється. Раніше ви всі влазили, да, під маму, вона могла всіх вас зігріти, а тепер тільки одне або два. Так що курчатка мої готуються до зими. Ой, який пітюнька. У мене є оцей півник уже <laughs> в одному із відео, де я садила цибулю і чесник. Можете подивитися. Зайки мої хороші. Що розкажете? Скоро зима, да. Хочеться на сонці побігати, а нема сонця. Небо затягнуло хмарами. Холодіна страшна. Деяких пару курчаток є таких геть маленьких. Ось це стоїть. Манюсінька така курочка. Манюпусінька. Да, тіточки. Опа, опа, як вам весело тут. Ну, тут я так дивлюся, вони наче трошки клубляться, наче їм і прохладно, але не дуже холодно. Тому що на вулиці вони б, якби їх вчора не перевела, то сьогодні вони б на вулиці взагалі дуже б сильно мерзли. А на ніч передають -2, то це взагалі було б холодрига для них. Тому все-таки в теплиці набагато тепліше. Зараз піду принесу їм корма. Зажурилася. Що там? Що ти там так співаєш? А? А ви тут що розкажете? Вам теж холодно, да? Кинула їм гарбузик. Кш-кш-кш. А ну покажіть гарбузик. То вони вже половину з'їли. Ой, а ти що так дивишся, га? Красавчик, який в тебе чуб інтересний. Ну, це може ж не так холодно, цим все-таки вже скоро півроку буде. Цесарочки там воно на задньому плані. Півник у мене тут є. Приболів щось, не знаю, такий красивий півник, я так хотіла його залишити на плем'я, він чогось на одне око закриває постійно. Дивіться, який в нього окрас. Що, будеш летіти? А ну давай, лети. Жар птиця, дивіться, який окрас у нього шикарний просто. Так шкода його. Я йому вже ліки дала, але не знаю, виживе чи не виживе. Покажу. Дивіться, який красивий. Вообще, наче жар птиця півник. Але почуває він себе не дуже добре. Щось він прихворів, втратив у вазі. Я йому ліки даю, але не знаю, чи допоможе, чи не допоможе. Красивий півник такий. Так я зараз дам я.
Корма курчатам. А, тут в мене ж кохінчинчики є. Ви їх вже бачили не один раз. Зайчики підросли, правда? <laughs> Тут вже видно півників ось із цим, з такими сережечками, і грибушки вже підростають. Я так дивлюся, що тут... Раніше я думала, що тут два півники, а так зараз дивлюся, вони вже починають підростати, що тут, здається, три півники вже. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ви теж хочете? А ну давайте вам трошки їжі теж насипемо. Може, ви теж поїсте? Вони взагалі-то хочуть уже на вулиці. А на вулиці холодно, не знаю. Чи буду я їх сьогодні на вулицю відправляти. Ну що, поїсте трошки? Вчора мені привезли такі гранули довгенькі. Ну, вони не дуже їх люблять. А ну, їжте. Але клюють. Дивіться. Ось раніше вони їли оці гранули, що з лівого боку, звичайні такі. А вчора привезли довгенькі отакі гранули мені. Я замовила. Ну, вони їх ось тільки учаться їсти. В принципі, наче їдять, але ці звичайні гранули вони набагато краще їдять. Зараз я візьму ще тим курчаткам занесу. Нехай трошки поїдять. Ще такі холода йдуть, треба їх трошки підгодовувати чимось вкусненьким. Вони в мене картоплю їдять, зерно. Ой, півник, ти їси? А ну давай тобі трошки насиплю. Може, ти теж поїси трохи? А ну, ціпочки, будете? Гранули їсти будете? Комбікорма вам. А ну. Ну, їдять, але я б не сказала, що... Ні, наче вже нормально їдять, бо вчора вони слабовато їли його. Їжте, їжте. Холодно, вам треба щось вкусненьке. Я цей ролик навіть монтувати не буду, зразу прийду зараз в хату і загружу, щоб ви дивилися. А ну-ка, їдять? У нас в цьому році дуже значне подорожання зернових, тому і комбікорма подорожали. Я зараз вже не купую більше, чим треба. Даю пару раз в тиждень тільки комбікорм. І то я даю їм уже не рост, а даю звичайний для несушки. Там вміст білка гарний. Я думаю, що їм для <laughs> підтримання штанів, як кажуть, підійде.
А то зерно у малих курчат ще не дуже так гарно засвоюється, все-таки треба щось додати в раціон. Я їм ще даю варену картоплю із висівкою, плюс підмішую рибнокосну муку, кормові дріжджі, трикальцій фосфат, ну, кальцій. Тож, куди ти заглядаєш? Вкусненько вам? Кушають, кушають, кушайте, як вибирають. Пшеничка залишається, а комбікорм вони їдять. Ось такий останній виводок цього року. Курчат у мене вийшов, ніхто їх не купив, так що ростуть вони в мене. Ціну я на них поставила високу, тому що я теж не можу їх за копійки продавати. Я біля них вже набігалась за 3 місяці дуже гарно. Ось. Деякі люди дзвонять, питають, скільки коштують. Ну, я якби не хочу їх задешево продавати, нехай краще вони виростуть, да остануться мені на курочок. Будуть яйця нести, а півники підуть на м'ясо. Тому я не дуже так спішу їх продавати по дешевій ціні. Якщо знайдеться клієнт якийсь, то купить по тій ціні, по якій я хочу. Але задешево я теж віддавати не буду. Враховуючи ціну на зернові, то вони мені, якщо я їх продам дешево, взагалі вийдуть. Ой, безкоштовні. Я на них вже багато грошей і так потратила. На ці старти, рости, на зерно, на картоплю. Ми все купуємо, в нас немає ніяких паїв, нічого немає. Тобто все треба купувати. Ну, трошки ще влітку були кабачки свої, то я підгодовувала. Але так, город ми не садимо, тобто картошки в нас багато нема. Ми там 2 відра для себе садимо, щоб на літо було. А так, щоб своя картопля була для годівлі тварин, то в нас нема. Ми купуємо мілку картоплю. Ну, я про це, в принципі, вже розповідала. Ось. Тому, якщо хтось приїде, забере їх, будь ласка. Якщо ні, то ні. Буду для себе. Як кажуть, багато курей не буває. Ну, єдине, що, звичайно, в цьому році не знаю, як їх прогодувати. Все-таки зерно в нас дороге. Ну, але будемо якось пробувати. Ти знов прийшов, красавчик? Так що такі ось справи. Ой, а ти що там, ушаночка? Дивіться, який півник. Цікавий, самий крупний з всіх. З бородкою, такий, як його мама. Бородатий.
Так що до нас іде зима. Сьогодні у нас вже значне похолодання. Курчатка мої в теплиці насолоджуються життям. Всім пока-пока. Всім гарного настрою, гарного дня. Не мерзніть.